Стосовно міста Дніпро, що очікує на січень місяць дві тисячі двадцять третього року. Перше, люди будуть в пригніченому стані, але все ж таки буде відбуватися ті зміни, які будуть давати змогу людям трошки мати надію на краще. Та ворог підступний, дуже підступний. І тут я не можу сказати, що він сильний, але він підступний. І проблема в тому, що там, де святкують, там, де радіють, там, де начебто все добре, можуть там бути великі руйнування. Що то може бути? Може, то будуть театри, може, то будуть якісь будинки культури, може, то будуть е, торгові центри, розважальні якісь заклади. От саме туди будуть прильоти. А, в будівлі. Саме в будівлі, де будуть великі руйнування і люди будуть трошки в шоці. І дуже багато води. Знову тут вода програється. Дивіться, вода, як теж я зрозуміла з попередніх розкладів, більш за все вона відповідає за енергетику, енергію, яка виробляється через воду. Тобто я це розумію, що це електричество, електрика. Ось тут можуть бути намагання підбити електричні якісь станції чи ще щось. Але ці намагання, вони все ж таки будуть більш-менш, ну, для нас позитивні, тому що я б сказала, що навряд чи ворогу все ж таки вдасться свій план повністю реалізувати, тому що тут захист великий. Куди ще? Більш того, більш вночі будуть потрапляння, знаєте, які будуть бентежити дуже людей, і люди трошки будуть занепокоєні. Будуть також якісь, ну, скажімо так, проброси ложної інформації. І будьте уважні, усі лікарні, там, де люди покращують здоров'я, все, що стосовно покращення здоров'я, лікувальні заклади, я не знаю, там, аптеки, туди є велика вирогідність потрапляння. Ось така у нас ситуація. Я б не сказала, що вона аж занадто велика, аж занадто погана, тому що були і часи у нас і гірші. Більш того, хочеться сказати, що, в принципі, ми під захистом, і наші захисні сили, це П П О, З С У, ну, в мене немає слів. Тут, тут дійсно вони нам дають змогу жити, <laughs> ну, якось більш-менш спокійно.
Тому захист тут буде добре працювати. Ось така справа. Дніпропетровська область у січні місяці дві тисячі двадцять третього року. От область, вона більше буде потерпувати від е, ворогів, аніж місто. Тому що тут все ж таки деякі частини області, ну, скажімо так, будуть напади дуже-дуже агресивні, і ворог буде дуже близько, намагатися навіть дещо захопити. Більш того, буде це робити якось, знаєте, коли е, наблюдательність приспана так трошки, так? Коли увага трошки якось е, ну, не буде така сконцентрована на цьому. Вода. По воді, по воді, по воді, щось знову з водою пов'язано, знову та вода, але тут, знаєте, вода, яка пов'язана з річками, тобто з якимись не електрикою, а саме от як водойоми. Тут буде дуже велика агресія. Таке от ті хлопці, які захищають Дніпропетровську область, на них може здійснюватись напад, якось, знаєте, вночі, тишком, нишком, зі спини, ну, дуже підло. На людей також будуть напади. Тобто це, я б сказала, є якась вирогідність, що якась малесенька частинка Дніпропетровської області може бути окупована. Буде різня, розумієте? Інші, інші прильоти з неба, але м- люди як відлюдники трошки. Вони постійно очікують чогось небезпечного, дехто вже зневіриться в усьому, ну, таке от, знаєте, буде все ж таки. Але буде дуже такий період неприємний. Тобто, скажімо так, січень для області він більш напружений буде, ніж для міста.